В електрона дуже малі розміри, і він одночасно проявляє властивості і частинки, і хвилі, тобто має подвійну природу. Подібно до частинок в електрона є певна маса і заряд. Водночас під час руху електрон проявляє хвильові властивості, його положення в просторі не можна точно визначити в певний момент часу. Завдяки такій природі ми не маємо можливості визначити, по якій траєкторії рухається електрон в атомі, тому для електрона поняття траєкторія застосовувати не можна. Про електрон можна говорити, що в даній точці простору є певна ймовірність його перебування. Простір навколо ядра, у якому ймовірність виявити електрон максимальна, називають орбіталлю. Електронні орбіталі, що складаються з окремих електронів в атомі, разом утворюють електронну оболонку атома. У більшості атомів електрони перебувають на різних орбіталях, серед яких виділяють чотири типи. Кожна орбіталь має певну форму. Орбіталі різної форми позначають буквеними символами S, P, D і F. S-орбіталі мають форму кулі, тобто електрон, що перебуває на такій орбіталі, більшу частину часу проводить усередині сфери. P-орбіталі мають форму об'ємної вісімки або, як її ще називають, гантелеподібну. Форми D і F орбіталей більш складні, їх можна зобразити як комбінацію відповідно двох та чотирьох об'ємних вісімок. Електрони, що перебувають на зазначених орбіталях, мають відповідну назву S, P, D і F електрони. Окрім форми, орбіталі характеризуються енергією. Електрони з меншою енергією розташовані на орбіталях ближче до ядра, з більшою – далі. Орбіталі близьких за енергією електронів перебувають приблизно в одній і тій самій ділянці простору й утворюють енергетичні рівні – електронні шари. Кожний енергетичний рівень позначають числом N.
N дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Шарувату будову електронної оболонки атомів можна показати таким чином. Колом позначене ядро, що має певний заряд, а дугами – енергетичні рівні. Кожний енергетичний рівень з номером N містить N у другому степені орбіталей. Таким чином, перший енергетичний рівень включає одну орбіталь, другий – 4, третій – 9 тощо. За допомогою періодичної системи можна визначити, скільки енергетичних рівнів формують електронні орбіталі в атомі певного хімічного елемента. Кількість енергетичних рівнів в атомі хімічного елемента дорівнює номеру періоду, у якому він розташований. Наприклад, літій розташований у другому періоді, тому електронна оболонка його атома має два енергетичні рівні. Натрій у третьому, відповідно, 3 рівні, калій у четвертому, відповідно, 4 рівні.